Отже, тепер зрозуміло, чому дана премія присуджена саме цій людині. Хоча демократичні сили не перемогли, проте є міжнародна підтримка діяльності такої і розголошення цієї ситуації ускладнює, безумовно, життя диктатурі, а виділення Марії Коріні Мачадо як лауреатці Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять п'ятого року однозначно більшою мірою оберігає її, оскільки так чи інакше держави розглядатимуть впровадження санкцій проти Венесуели за порушення прав людини. Венесуела та, відповідно, нині не є демократичною країною, бо рисами у нас демократії йдеться в першу чергу показник – це стан дотримання прав людини. Не означає, що їх абсолютно не порушують, означає, що переважно механізми діють, означає,